Мій ти любий Ісусику, ти стався маленьким дитятком, бо полюбив мене й хотів бути таким, як усі діти, щоб дати нам приклад, як маємо ставати подібними до тебе. Ти радо й охоче ходив до церкви, щоб там прославляти свого небесного Отця. Ти дуже уважно слухав там наук і побожно молився. Ти був послушний своїй матері, Пречистій Діві Марії і святому Йосифові. Ти був такий добрий і побожний, що всі люди, дивлячись на тебе, тішилися тобою. Отакою дитиною бажаю і я бути. Хочу радо й охоче ходити до церкви й там побожно молитися, й пильно слухати духовної науки. Хочу бути послушний, як ти, батькові, матері, учителям, щоб їх ніколи не засмучувати та й не прогнівити. Хочу стерегтися всіх гріхів і робити лише те, що добре, та й тобі, й Отцеві твоєму небесному подобається. Я також бажаю наслідувати тебе в своєму житті, але я такий маленький, слабосильний, що нічого сам не можу. Тому прошу тебе, мій Ісусику дорогий, допоможи мені. Скільки раз поглядаю на образ, як ти перебуваєш в обіймах твоєї матері, завжди думаю і прошу тебе і твоєї матері, поможіть мені бути доброю, побожною дитиною, щоб радо, охоче й щиро брався я до молитви й молився, щоб боявся гріха й не згрішив ніколи, щоб ставався щораз подібнішим до тебе, мій Ісусику, прийшов колись до неба. Амінь.